Дев'ятеро левів із одеського біопарку через війну знайшли новий дім у Колорадо. У лютому з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну приватний біопарк, який до цього вже кілька років потерпав через карантин та пандемію, втратив більшість відвідувачів. А з цим і дохід, необхідний для годування тварин.
24 февраля, да, нам
З 24 лютого жодна людина не прийшла в наш біопарк. Це був ще опалювальний період, і ми витрачали величезні кошти на обігрів наших екзотичних тварин.
это был еще период отопительного сезона. Мы огромные деньги тратим на обогрев наших экзотических животных, ну, кроме того, зарплата.
А ще зарплатня, та не кажу вже про годування. Потрібно було 800 кілограмів м'яса на тиждень. Через проблеми із постачанням та відсутність фінансування ми опинились у важкому становищі.
Я уже не говорю о кормах, то есть мы съедали порядка 800.
В біопарку вирішили безкоштовно віддати прайд чи родину із дев'ятьох левів установі, де за нею могли б доглядати. На допомогу із пошуком нової домівки та транспортуванням прийшли воїни за дику природу, неприбуткова організація із Південної Африки, яка займається порятунком диких тварин, що опинились у важкій ситуації. В Україні вони працюють з 2014 року.
They didn't know if they'd be able to continue to afford to feed these animals.
Вони не могли більше прогодувати цих левів та не могли дозволити, щоб ці леви померли від голоду.
And they couldn't them starve to death.
Ми почали розробляти план евакуації, отримувати необхідні дозволи, щоб поїхати та забрати левів.
So we said, absolutely, we will do it. And that's when we started putting the whole plan together, getting all the permits in place,
Найважчим було перевозити тварин через міжнародні кордони та отримувати всі папери та дозволи для їхнього транспортування.
so that we could go and fetch.
До того ж, говорить Деланг, хоча кілька парків погоджувались прихистити двох чи трьох левів, знайти бажаючих взяти увесь прайд виявилось непросто. Але врешті-решт заповідник диких тварин у Колорадо погодився розмістити у себе левову родину із Одеси.
When the war started, we started to get contacted by numerous groups in Ukraine about helping with lions or tigers or other exotic animals.
Коли почалась війна, до нас зверталися по допомогу із левами та тиграми або іншими екзотичними тваринами численні групи з України.
And most of the zoos wanted to have the animals moved temporarily and then come back when the war was over or when the conflict was over.
Більшість зоопарків хотіли, щоб ми прихистили тварин тимчасово та щоб потім вони повернулись, коли закінчиться війна. Але транспортувати тварин у Сполучені Штати та назад непросто.
And obviously moving to the United States and back would be too long of a trip for something like that. But when we did get contacted by the zoo in Odessa, they said, no, rather the lion.
Для левів з Одеського біопарку наш заповідник стане постійним домом.
Деланг особисто займався операцією з евакуації. В травні левів транспортували з Одеси до зоопарку Тиргу Муреш у Румунії, подолавши відстань у майже 1000 кілометрів. Зоопарк погодився опікуватись тваринами, допоки вони не вирушать у фінальне місце призначення.
It was probably about 7.5 to 8 kilometers long of trucks and cars backed up to get out of Ukraine.
Машини і вантажівки, які намагалися виїхати з України, простягалися на 7-8 кілометрів.
And because of our police escort, we were able to bypass all that.
У нас був поліцейський супровід, і завдяки цьому ми легко обійшли чергу.
And then we had another escort waiting for us inside Moldova, which also helped us get through all the checkpoints and everything easily.
Потім на нас чекав супровід у Молдові, який також допоміг нам швидко пройти всі пропускні пункти. Я керував однією із вантажівок та перевозив 4 із 9 левів особисто.
Actually, I drove one of the vehicles and I carried 4 of the 9 lions in my vehicle.
Їхав 27,5 годин без сну.
Заповідник у Колорадо оплатив переліт левів із Румунії в Сполучені Штати. До фінансування долучились і багато природозахисних фондів, зокрема тварини Австралії. В Румунії левам довелося чекати 4 місяці на отримання екстреного дозволу на поїздку в США.
29 вересня вони нарешті прибули в Колорадо.
It's amazing how intelligent lions and tigers and large carnivores are.
Дивовижно, наскільки розумні леви та тигри.
And so I think right away, most of these animals learn pretty quickly that they're going somewhere.
Більшість із них швидко дізнаються, що вони кудись їхатимуть, і здебільшого вони розуміють людей, які їх переміщують, та почуваються в безпеці.
And most of the time they read the people that are moving them and realize that they feel safe enough.
Ці леви трохи нервували, коли їхали з України до Румунії, але потім вони почали звикати до людей, які піклувалися про них, та людей, які їх перевозили.
And they were a little nervous when they first moved from Ukraine to Romania, but then they started to get used to
Минулого тижня левів відпустили із кліток в заповідник, площа якого дорівнює розміру майже 40 футбольних полів.
The lions now are going to live in a 65-acre forest habitat, which they've never done that in their life.
Вони тепер житимуть у середовищі з рослинністю площею в 26 гектарів.
They always lived in zoo settings where there's a lot of concrete and steel bars.
Вони матимуть можливість вільно бродити по цій місцевості.
And so they're actually going to live in a 65-acre habitat.
До того ж, це прайд, і таке середовище буде повністю природним для них.
Директор Одеського біопарку зауважує, через війну багато диких тварин в Україні опинились на межі виживання. Як і люди, вони потерпають від постійних обстрілів, звуків вибухів, проблем з електропостачанням та нестачу харчів. Та ці 9 левів знайшли новий будинок у Колорадо за тисячі кілометрів від України. Олексій Коваленко, Олексій Осика, Голос Америки, Вашингтон.